Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
У нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля, своє світосприймання і заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні, своя хатина, біла і подвір'я, і неповторні трепетні пісні.
Усе, що є в нас, в праці здобували, пройшли дорогу в світі нелегку, та завжди хлібом друзів зустрічали на вишитому шовком рушнику.
Бо ж хлібові ціну народ наш добре знає, пройшов крізь голод, смерть і забуття, та доброту і щирість в серці має, з теплом в душі і любов'ю йде в життя.
Народ цінує землю цю єдину, в якій коріння наше з правіків, вітчизну любить і свою родину, бо тут народжений життя прожив.
І сама земля дала нам рідне слово, робочі руки, щирі почуття, дитинну душу й світлу, й пелюсткову, мрії, що ведуть у майбуття.
Ми на своїй землі віки й тисячоліття, тут славний рід, родина і сім'я, коріння у землі, а в небо пишне віття, у світі
Українців нам ім'я!
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Боротися за неї і за честь стоять, безкрайні поля її любити, і щовесни журавликів із вирію зустріти.
Я маю право на веселку й на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на лани із стиглим житом.
На золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і безкраю.
Не меркнуть зорі, ідуть у небуття, бо мають право вік світити.
Я ж маю право на життя, я гідно мушу жити.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю гордо і величаво та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Сьогодні тема Україна. Яка вона дитячими очима?
Хто відповість на це питання?
Вона велика і дуже гарна, багата на пшеницю, жито, на фрукти, овочі, квіти, і на вербу, і на калину. Така у мене батьківщина.
А можна я скажу?
Кажи.
Її багатство у душі, вона ж то справді хлібосільна і доброзичлива, і вільна, у вишиванці з рушником, з борщем, з пампушками і часником. Усе важливе в Україні – ліси, степи, поля, долини, річки, озера і моря, а головне вона моя.
Моя співуча солов'їна і кобзарева Катерина, садок вишневий коло хати і мій жовто-блакитний прапор. А я історію вивчаю, про козаків багато знаю, і про славетного Богдана, і про Тараса, і про Степана. Всі наші предки знамениті були колись, як ми, як діти. Тож нам рости і прославляти, свою країну захищати. Дорослі кажуть, важко стало, бо дорогі і хліб, і сало, і цукор, і вода, і газ. Та кажуть, це не схилить нас і не позбавить сили й волі, надії, віри і любові. Ми мужня нація і вперта, смілива, щира і відверта.
А що ти скажеш, Злато?
А я, я українка, і цим пишаюсь над усе. Я патріотка, от і все. Мене Навчають мама з татом свою країну шанувати. А я люблю свою країну, коріння тут моє, родина, мої книжки, навчання і рідний дім, звичайно.
Як дивно це, коли в дитини думки дорослої людини, дорослий погляд на очах, вірші дорослі на вустах.
Дорослі фести, поведінка, дорослі ігри, друзі, вчинки. Нам довелось в останні роки дорослішати швидше трохи.
Навчились ми і гімн співати, і по-дорослому мовчати.
Ідіть вперед, розправте плечі, заради мудрої малечі.
Мені залишилось додати,
що нас нікому не зламати.
Адже так прагне перемоги сім'я благословенна Богом.
Така вже нині Україна, дорослими дитячими очима.
Відженемо зиму, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели любові, буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. В серці Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, та єдина моя земля. В серці Україна, єдина, моя Україна, ти сильна. В серці Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душу, та мама у серці, надія на те, що він ще живий, а мама чекає його Біля дому почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промайне, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне, вернувся живий, а ранок настане і знов невідоме, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала героїв синів ця клята війна.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Це земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова, прозорий стрімкий струмок,
Що у пісню вплітається, мов вінок, щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежно родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з колін встати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих. І вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з колін встати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови. До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм.
Могутній і сильний, зупиниш ти зло,
І зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Покори сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння.
Хто любить тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрів, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Українці, дорогі парафіяни, <clears throat> найперше дякую Богові за той мирний день, який ми проживаємо вже тут у нас на Західній Україні, зокрема в нашій парафії, відносно мирний у цілій нашій Україні. Дякую Богові, що ми могли нині розпочати нинішнє свято з тої щирої молитви у храмі Божому, де просили милосердного Бога і Пресвяту Богородицю, щоб вже почули молитви, прийняли жертви невинно убієнних і тих діточок, і тих наших воїнів, героїв, і щоб вже це зло було знищене. Але все на все воля Божа. Дякую вам, учасникам цього нинішнього свята, ті, що прийшли, щоб трошки відійти від тої буденності і трошки зануритися на правду цю історію. Дорогесенькі, так як ми маємо тіло і душу, дві суб'єкції, то так само є і церква, і держава. Це невід'ємна частина. Бог, як кажуть, і держава, вона є невід'ємна частина. У церковному житті, Божому житті, ми маємо так само Конституцію, яка називається так званий Декалог або десять заповідей Божих. Тобто ті дороговкази, які ведуть нас до неба.
Але живучи тілом тут, у Богом благословенній землі, у державі, ми маємо теж Конституцію, тобто ті права і обов'язки супроти один супроти одного, бо ми є держава. Тому якраз ці свята, які святкує кожен народ, два свята, в які найбільше є у житті людини, де би, в якої державі вона би не жила, це є День Незалежності і День Конституції. І ми мусимо це узяти собі до уваги. Ми мусимо бути мудрими українцями. Просили ми нині на святій літургії, щоби нам Бог повернув мудрість нашого князя Володимира, святителя Русі України, князя Ярослава Мудрого, щоб ми почали зростати в науці, щоб ми не росли неуками, щоб ми направду добре знали свою історію, щоб ми чітко знали, чого ми хочемо в майбутньому. І це істина. Ми Богом благословенний народ, якому Бог дав це благословення в Новому Завіті. І ми є незнищимі. З нами Бог. Розумійте, народи, і впокоряйтеся, бо з нами Бог. Це ще писав у Старому Завіті у трьохсотих роках до приходу Христа пророк Ісая. Це слова пророчі, і вони відносяться і до нинішнього дня, і до нашого народу. Тому дякуємо Богові за той дар того життя. Дякуємо, що ми, і ми дякуємо, що ми є українці, що ми народилися в цій землі, Богом благословені, багаті на всі дари. Тому так завидно всім, і всі хочуть її посісти, а нас обернути в рабів. Тому ми мусимо бути, ще раз кажу, мудрими. Тарас Шевченко просив учитися, брати мої, думайте, читайте, чужому навчайте, свого не цурайтесь. Чого навчишся, вода не забере, вогонь не спалить. Ми мусимо відновити школу. Ми мусимо дати дітей у руки дійсності, яка у тих, які хочуть навчити наших дітей. І ми мусимо докласти всіх зусиль.
Це є наша боротьба, це є наш фронт. Там наші брати і сестри зі зброєю в руках виборюються ціною свого життя. Тому не можемо ми собі просто так взяти і розтоптати їхню жертву. Не можемо ми бути такими байдужими. Байдужість – це є риса раба. Аби дали їсти, аби не били, або не вбили. А решта мене не цікавить. Я раб, я буду робити те, що мені скажуть. Байдуже. Хто що? Я маю те, що я хочу. Маю що з'їсти, мене не б'ють і мене не вбивають. Тому мусимо змінити свою ментальність, мусимо подивитися іншими очима. Це є тяжко. У наш організм духовний і фізичний уже зайшов страшний вірус его, я. І мене не цікавить ніщо. Але мусимо це перебороти. Тут нема вакцини, тут тільки я вакцина. Пам'ятаємо, що всяка думка є або оздоровлююча, або вбиваюча. Це мусимо це зрозуміти. Якщо я подумав добре, значить ця енергія працює на добро. Бо всяка, всяка дія – це є енергія. Якщо я подумав погано за себе, за когось, за свій народ, я руйную себе, руйную свого ближнього, руйную свій народ. Тому ці речі, я кажу, ми мусимо їх навчатися, мусимо приймати їх до свого серця. І ми скоренько піднімемося з колін, ми скоренько станемо тим великим народом, який знову покорить не зброєю всю Європу. Бо знаємо, наші княжі діти покорили всю Європу тим, що вони пішли, понесли світло науки у Францію, в Німеччину, Англію і так далі. Ось сила нашого народу. Знати, мати знання про Бога і про оце життя, як ми кажемо, тілесне. Тому змагаємо до цього. Забудьмо все, що, я кажу, що нас може десь колись і роз'єднало, може десь колись хтось комусь щось не так сказав. І зараз об'єднаємося в тому, щоб ось ці таланти наші, наші діточки, щоб вони нам приносили ту радість, щоб вони скрашували ці наші, ну, життєві клопоти, щоб ми забувалися, дивлячись, як ця дитина щиро молиться, як кажуть, на цій сцені. Це є життя, це є буття.
Я ще останнє хочу що сказати. Останнє об'явлення Пресвятої Богородиці у Меджугор'ю, дорогесенькі, двадцять п'ятого червня, вона сказала: Бог мені дозволив бути серед вас. Я є з вами. Одно прошу, поверніться до Бога і до молитви, і Бог щедро поблагословить вас. Це сказано на цілий світ. Але це в першу чергу сказано мені як українцю, кожному з нас, нам, українцям. Повернімося до Бога. Бог є основа мого буття. Я не встану рано чи не піду з хати, потім не помолюся, не подякую за ту ніч. Я не ляжу спати, потім не подякую Богові, що я в цей день переднював. Я попрошу Бога, якщо я когось кривдив, щоб він цю кривду якось злагіднив, а я завтра попрошу пробачення. Якщо я щось сьогодні не допрацював, Боже, дай мені сили, щоб я завтра це зробив на Твою славу для добра ближнього свого і для свого спасіння. Це є праця, це є молитва. Всяка праця, зроблена від душі, це є молитва перед Богом. Тому і це нинішнє дійство від Світлани Богданівни, від цих наших діточок. Це є праця, яка стала молитвою. І Бог це приймає. І Він вознагородить нас, вас, дорогі батьки. Ще раз хочу від себе особисто, як від священника, подякувати, що даєте дітям можливість спілкуватися з Богом на цій сцені, що даєте можливість Світлані Богданівні розвивати той талант у наших дітях, а це насправді талант. Най Бог і далі благословить всі наші дії в цьому наміренні, щоб все зло відійшло від нас, від наших сімей, від нашої парафії, від нашого народу. Зараз помолимося, ми завершуємо вже це наше святкування, кажу, почали у церкві святої літургії і завершуємо тою молитвою Царю Небесний.
Дякую вам, діточки, що ви у нас такі прекрасні, талановиті є. Дякую вам, дорогі батьки, що ви виховуєте таких гарних, розумних, талановитих діток. Дякую вам, дорогі односельчани, що ви завітали до нас. Здоров'я вам, спокою. І дуже хочеться, щоб в наступний День Конституції України ми відзначали у мирі. Слава Україні! Щиро дякую за увагу!